Їхня робота – це щоденний виклик і боротьба за людське життя. В умовах війни рятувальники працюють на межі можливостей, ліквідовують наслідки обстрілів, гасять пожежі та розбирають завали. Сьогодні їхня професія у центрі уваги. 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. З цієї нагоди у Харкові відбулися урочистості. Пожежний рятувальник Андрій, якого сьогодні відзначили нагородою, працює вже 5 років. Каже, його завжди цікавила робота, де треба проявляти мужність та силу. Чоловік зазначив, хоче допомагати людям, тож свою роботу любить попри всі складнощі.
Більш психологічні фактори – це коли виїжджаєш на обстріли і є загроза повторного обстрілу. Оце, мабуть, найважче, тому що в нашій частині в тому році загинуло 3 водія, і це якось накладає свій відбиток. Оце найскладніше, що повторні обстріли.
Ще один рятувальник, який був нагороджений, Руслан, прийшов у професію за покликом серця 3 роки тому, коли розпочалася повномасштабна війна. Чоловік не хотів стояти осторонь, тож долучився до лав ДСНС і вже 3 роки щоденно рятує життя. Про своє рішення не шкодує та каже, що в нього є мотивація.
Допомога людям. В першу чергу допомога людям. Не задумуючись, це приходить на автоматизмі. Тому однозначна відповідь – допомога людям, так.
Що б ви хотіли побажати вашим колегам в цей день, День рятувальника?
Наснаги, здоров'я та професійного росту.
Міський голова Ігор Терехов привітав харківських ДСНСників з їхнім професійним святом та відзначив їх медалями. Під час своєї промови мер побажав рятувальникам повертатися після їхніх бойових чергувань до сімей, які на них чекають вдома, та миру, щоб ці воєнні виклики, з якими борються ДСНСники, залишалися позаду.
Пам'ятаю Новобаварський район, коли були загиблі, пам'ятаю похорон, пам'ятаю сирени машин, сльози на очах, і це жахливо. Але ви робите свою справу. Завжди, коли дуже боляче, коли пожежі, коли вибухи, і то, що ви робите, це справжній героїзм.
День рятувальника – це нагадування про відвагу та самопожертву людей, які першими приходять на допомогу у найтяжчі хвилини. Їхня сила у витримці, а нагорода – врятовані життя. Анна Дзядик, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.